Зі ста днів до миру, проголошених Трампом, залишилося лише сімдесят сім. Хоча годинник цокає, окрім простих декларацій, досі немає жодних видимих ознак прориву, що наближається. У ЗМІ продовжують просочуватися мирні пропозиції, хоча їхні передумови настільки нереалістичні і відповідають виключно російським інтересам, що вони, швидше за все, являють собою постійні психологічні спроби пом'якшити позицію опонентів. За іронією долі, ми продовжуємо спостерігати, як розробляється все більше інструментів тиску на Росію відповідно до політики миру через ескалацію. Це і дискусії про затягування санкційного зашморгу на шиї Москви, і передача Україні додаткових бойових літаків західного виробництва, і навіть розгляд Трампом можливості придбання сировини в Україні, в тому числі рідкоземельних металів. Тим часом безпілотники продовжують завдавати ударів по російських нафтопереробних заводах, а Китай спокійно за цим спостерігає. Ласкаво просимо до доповіді двадцятих. Багатство українських земель – тема, що неодноразово виринала в контексті війни в Україні. Ми присвятили цій темі цілу серію, зняту ще до початку повномасштабної війни. Україна володіє значними запасами цінних корисних копалин, в тому числі елементів, необхідних для нової технологічної революції – рідкоземельних металів. Дехто, почувши цю інформацію, робить висновок, що ресурси були головним, дещо прихованим мотивом вторгнення путінської Росії в Україну. Хоча це досить смілива гіпотеза, враховуючи, що Росія сама є ресурсним гегемоном, нездатним належним чином використовувати свої багатства, це, тим не менш, не безпідставний аргумент. Так, коли позиція України у війні почала хитатися, а повернення Дональда Трампа до влади в США ставало все більш ймовірним, багато аналітиків, включаючи нас та осіб, пов'язаних з українським урядом, почали пропонувати можливість доступу до цих ресурсів або пільгової співпраці у їхньому видобутку. Це також було одним із пунктів плану перемоги, запропонованого урядом України восени. Знадобилося менше двох тижнів президентства Трампа, щоб він клюнув на наживку і висловив зацікавленість в українських ресурсах. Хоча ця фраза не зовсім точна. Вона передбачає обман, тоді як насправді це може бути взаємовигідною домовленістю. Трамп, безумовно, погодиться, він же не любить бути простаком. Україна для нього – це далекий конфлікт, який заважає діловим відносинам, і він дистанціюється від моральних аспектів ситуації, делегуючи це питання таким людям, як Келлог. Він має на це право. Однак, коли стає очевидним, що він може отримати конкретну вигоду з цієї ситуації, Трамп стає в центрі уваги. Президент США заявив у понеділок, що хоче, аби Україна постачала Сполученим Штатам рідкоземельні мінерали як форму оплати за фінансову підтримку військових зусиль проти Росії, повідомляє Reuters.
Це стало б компенсацією за надану Україні підтримку, яку Трамп оцінив у триста мільярдів доларів. За кілька днів Трамп підвищив суму, на яку нібито погодилася Україна, до п'ятисот мільярдів доларів. Для точності зазначимо, що Державний департамент повідомляє, що допомога Україні з лютого дві тисячі двадцять другого року становить дев'яносто три мільярди доларів або сто шістдесят три мільярди доларів, якщо враховувати допомогу з дві тисячі чотирнадцятого року, початку російського вторгнення в Україну. Окрім рідкоземельних металів, можна припустити, що Трамп зацікавлений у значних покладах урану, літію та титану. Однак ці елементи не входять до п'ятірки найбажаніших у світі, а Сполучені Штати мають власні невикористані їх запаси. При цьому важливо зазначити, що Америка залишається залежною від Китаю щодо рідкоземельних металів. Деталі такої угоди залишаються незрозумілими. Хто буде видобувати ці ресурси, на яких умовах і як довго? Зрештою, незважаючи на ці невизначеності, американський інтерес сам по собі є вигідним для України. З точки зору Києва, будь-який крок, який втягує Трампа в це питання і задіює його трансакційний характер, є бажаним. Настільки, що українці нагадують Трампу, що доступ до повного обсягу української ресурсної бази вимагатиме надання можливості повернути окуповані території, де знаходиться левова частка цих ресурсів. Ще одним аспектом, який використовує Київ, є очевидний інтерес Трампа до Нобелівської премії миру. Успішне та відповідальне встановлення миру в Україні безсумнівно дало підстави для такої нагороди. Проте відповідально тут є ключовим словом, оскільки Стокгольмський комітет безумовно розгляне умови миру, нав'язані американцями. Олаф Шольц вдається до морального аналізу підходу Трампа, критикуючи трансакційний підхід як егоцентричний. На диво, речник Кремля Дмитро Пєсков надав тверезу оцінку. Простіше кажучи, пропозиція Вашингтона Києву – це пропозиція купити допомогу. Тобто замість того, щоб продовжувати надавати її безоплатно, вона буде надаватися на комерційних умовах. Хто в цій ситуації зберігає моральну перевагу? Америка Трампа з її егоїстично-трансакційним підходом, яка відкрито артикулює свої вимоги, чи моралізаторська Німеччина Шольца, яка розглядає можливість повернення до російського газу після закінчення війни, продовжуючи при цьому розширювати свою газову інфраструктуру? Тим часом уряд Зеленського повинен готуватися до мирних переговорів незалежно від дипломатичного успіху Києва у відносинах з Вашингтоном. У розмові з Пірсом Морганом Володимир Зеленський визнав, що сьогодні Україна перебуває в кращій переговорній позиції, ніж на початку війни, хоча вона залишається дуже важкою. Він також реалістично оцінює перспективи повернення вкрадених територій. «Ми не маємо можливості зробити це зараз», – сказав він. Але він додав, що вони не зрадять загиблих солдатів, визнавши цю територію російською. Окупація тимчасова, жодних компромісів щодо суверенітету немає, додав він.
Український президент поділився оцінками втрат, заявивши, що Росія втратила приблизно триста п'ятдесят тисяч солдатів, з яких п'ятдесят-сімдесят тисяч зникли безвісти. За повідомленнями, від шестисот до семисот тисяч росіян були поранені. Україна, за його оцінкою, втратила сорок п'ять тисяч сто солдатів і має близько трьохсот дев'яноста тисяч поранених. Підрахунок загиблих і поранених дає співвідношення три до одного. Хоча до інформації з будь-якої сторони конфлікту слід ставитися з обережністю, ці цифри звучать правдоподібно. Військові підручники зазвичай оцінюють втрати агресора приблизно втричі більшими, ніж втрати захисників. Зробивши приблизні підрахунки і припустивши, що в Україні проживає двадцять вісім мільйонів жителів, половина з яких чоловіки у віці двадцять п'ять шістдесят років, ми отримаємо близько шести з половиною мільйона осіб. Це означає, що шість відсотків тих, хто підлягає призову, загинули або отримали поранення. Для Росії аналогічний показник за наведеними вище даними становить близько трьох відсотків, хоча Москва значно охочіше призиває до війська підлітків. Варто зазначити, що російські втрати у дві тисячі двадцять четвертому році ймовірно перевищили втрати у дві тисячі двадцять другому і двадцять третьому роках разом узятих. Тому не дивно, що Зеленський приймає перспективу майбутніх мирних переговорів і не приховує цього. Україна зараз ближча до миру, ніж будь-коли за майже три роки повномасштабної війни, сказав він, додавши, що вважає, що Європа також повинна мати місце за столом переговорів. Хто тоді ж представлятиме Європу? Історично склалося так, що це, швидше за все, будуть Олаф Шольц і Еммануель Макрон. З іншого боку, ймовірною видається відсутність представників Центральної та Східної Європи, які, незважаючи на те, що на словах та економічно є найсильнішими прихильниками України у цій війні, все ще мають слабку позицію на переговорах. З цієї точки зору країни Центрально-Східного регіону та уряд Зеленського повинні наполягати на присутності на переговорах Каї Каллас, нової очільниці зовнішньополітичного відомства Є С і палкої прихильниці України. Отже, переговори наближаються, але стоденний графік Трампа здається все менш імовірним з кожним днем. Хоча український президент запевняє, що американська допомога всупереч чуткам не припиняється, її обсяги безперечно зменшуються. Нинішня допомога походить з епохи адміністрації Джо Байдена. З приблизно сорока п'яти і восьми мільярдів, спрямованих до окремого фонду скорочення, затвердженого останнім Конгресом, залишилося лише три і вісім мільярди, близько восьми відсотків, повідомляє Київ Індепендент. Отже, колодязь вичерпується. Трамп, бажаючи зберегти певні важелі впливу перед переговорами, буде змушений оголосити про черговий пакет допомоги Україні. Це знову ж таки суперечить його передвиборчому меседжу, який атакував підтримку України і поляризував суспільство. Однак наративно цю проблему можна легко вирішити, прив'язавши підтримку до вищезгаданої угоди про ресурси.
Важливо, що Україна не марнувала три роки війни і розбудовувала свій військовий комплекс. Сьогодні в країні виробляється сорок відсотків зброї, яку вона використовує у війні, і це найвищий показник за весь час. Лише за один рік Київ у десятеро збільшив виробництво військових безпілотників. За словами першого заступника міністра оборони України генерала-лейтенанта Івана Гаврилюка, українські збройні сили наразі використовують двісті тисяч безпілотників щомісяця, порівняно з двадцятьма тисячами на початку дві тисячі двадцять четвертого. Помітна підтримка також надходить з інших напрямків, насамперед з Франції. Париж передав українцям перші винищувачі «Міраж». Вони будуть оснащені ракетами великої дальності «Скальп», «Шторм Шедоу» та французькими керованими бомбами ей ей ес ем «Хаммер». Скільки міражів мають намір передати французи, точна кількість невідома, але наразі двадцять шість таких літаків перебувають в експлуатації і призначені для зміни на більш сучасні літаки «Рафаль». Ще сорок одиниць стоять на землі і можуть слугувати потенційними донорами запчастин. Будь-яка підтримка скромної авіації є гарною новиною для українців. Більше того, в цей же період голландці поставили українцям чергову партію еф шістнадцять. Скільки таких літаків зараз є в Україні, знову ж таки невідомо. Ймовірно, від десятка до двох, може тридцять, з яких швидше за все, два вже втрачено. За поточними оцінками, Україна отримає загалом дев'яносто п'ять літаків еф шістнадцять і згадані два десятки міражів. Варто згадати і про пакет від Ізраїлю, який в процесі передачі батареї «Патріотів» та дев'яносто ракет до них. Як повідомляється, на ізраїльських складах досі зберігаються сім списаних батарей, які потенційно можуть потрапити до Дніпра. Вони могли б покращити захист українського неба, на які, в свою чергу, Україна відповідає регулярними атаками на російські нафтопереробні заводи. За словами українців, вони завдали ударів по шістнадцяти з двадцяти найбільших російських нафтопереробних заводів. Майже всі заводи зазнали різного ступеня пошкоджень. Деякі з них не працюють вже кілька тижнів, а інші залишаються закритими протягом багатьох місяців. Нещодавно, третього лютого, постраждали об'єкти у Волгоградській і Ростовській областях. База, російський телеграм-канал новин, тісно пов'язаний з російськими спецслужбами, повідомив, що постраждав нафтопереробний завод «Лукойлу» у Волгограді. ен пе зе потужністю триста тисяч барелів на добу є найбільшим подібним об'єктом на півдні Росії. У дві тисячі двадцять третьому він переробив тринадцять і п'ятсот вісім мільйонів тонн нафти, або майже п'ять відсотків від загального обсягу переробки російської нафти. Останніми днями українці також атакували Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарі. Як довго все це триватиме? Росіяни вважають, що до Дня перемоги дев'ятого травня.
В інфосфері продовжують з'являтися нові ітерації нібито витоку мирних планів. Найбільш резонансний з них оприлюднило проросійське видання «Страна точка ю а». Згідно з цим планом, росіяни мають на меті оголосити про мир до символічної дати дев'ятого травня, а припинення вогню до Великодня, який припадає на кінець квітня цього року, таким чином вкладаючись у сто днів Трампа. Загалом так званий витік повторює багато попередніх вимог, насамперед задовольняючи російські претензії. Збереження Росією окупованих територій, виведення українських військ з Курська, Україна не вступить до НАТО найближчим часом, зняття санкцій, гарантії захисту російського населення та мови, включно з Російською православною церквою. Далі ми маємо вимоги, які можна охарактеризувати як бачення Трампа, що, по суті, перекладає витрати на Європу. Миротворча місія в Україні за участю десятків тисяч європейських солдатів, Європа бере на себе витрати на відновлення України, які оцінюються в чотириста мільярдів євро, а на Росію покладається лише певний нафтовий податок. Що отримає Україна від цього плану? Нечітко визначену американську військову підтримку, ймовірно оплачену ресурсами, але без членства в НАТО. План задовольняє всі російські вимоги, перекладаючи витрати на Україну і Європу, одночасно позиціонуючи американців як вищого арбітра. Тому багато хто обґрунтовано вважає, що це ще одна спроба Росії запустити пробну кулю і таким чином є превентивним формуванням наративу. Навіть якщо припустити, що американці зможуть змусити українців прийняти ці умови, на що наразі ніщо не вказує, їм одночасно потрібно буде якимось чином змусити європейців взяти на себе практично всі витрати війни, ініційовані Росією. Поточні оцінки витрат на відновлення України перевищують чотириста мільярдів доларів. Проблема полягає в тому, що оскільки Америка Трампа відмовляється від своїх глобальних зобов'язань і ставить під сумнів НАТО, залишається незрозумілим, як вони зможуть змусити європейські уряди задовольнити їхні очікування. Якщо Трамп захоче піти з Європи, природні важелі впливу на європейські країни, які раніше отримували вигоду від американської бульбашки безпеки, також зникнуть. Додайте до цього, що Європа і Америка вже вступають у квазіторговельну війну, що ще більше зменшує вплив Трампа на Є С. Якщо Трамп справді хоче швидко закінчити цю війну, йому доведеться врахувати європейські інтереси в тій чи іншій формі. З точки зору старого континенту, виділення сотень мільярдів доларів на відбудову України і водночас надання часу їхньому головному східному супротивнику для відновлення свого потенціалу і нової загрози Європі виглядає, м'яко кажучи, невдалим рішенням. Дешевшим і ефективнішим рішенням було б для Європи більш рішуче стати на місце американців і перебрати лідерство у війні від дядька Сема, маючи на меті продовження деградації російської держави українськими руками.
Можливо, з остаточним наміром повалити нинішній кремлівський режим і домовитися з новою владою, яка тим часом з'явиться в тріщинах системи, що руйнується. Однак тоді Трамп не завершить війну, як обіцяв, і Кремль може впасти, також всупереч початковим намірам американської адміністрації. Звичайно, це далекосяжні спекуляції, які потребують політичної волі та ефективної європейської політики ремілітаризації, але вони показують, що навіть якщо американці і росіяни погодяться на певні умови, якщо їх неможливо виконати в Є С і Україні, така домовленість не працюватиме. Дійсно, в аналітичному середовищі зростає консенсус щодо того, що навіть якщо якийсь документ буде підписано, згадані в ньому мир або припинення вогню здебільшого залишаться порожнім гаслом без належних гарантій. Хтось може сказати, що наше рівняння не враховує останній елемент, який впливає на результат – фактор Китаю. Позиція Китаю є найбільш неоднозначною. Давайте подивимося на перспективу Пекіна під іншим кутом. Війна дещо виснажує американські ресурси. Війна відбувається далеко від кордонів Китаю. Війна підштовхнула Росію до повної залежності від Китаю. Війна дозволяє Пекіну розігрувати проблему серед населення глобального півдня. Війна послаблює Європу, потенційну економічну здобич Китаю. Як бачимо, можна легко знайти низку факторів, які свідчать про те, що продовження російсько-української війни відповідає китайським інтересам. Хтось може стверджувати, що крах путінського режиму не в інтересах Китаю. Це дійсно так. Однак зі зростанням залежності еліти, що діють у Кремлі, стануть для китайців другорядним питанням. Вже зараз значні фігури в російському державному апараті все більше незадоволені підневільними відносинами уряду з Китаєм, які розглядаються як перетворення країни на сировинну колонію і загрожують економічною кризою. І якщо гіпотетичне нове керівництво спробує дистанціюватися від Китаю, воно буде загнане в кут, незалежно від того, хто сидітиме на московському троні. Політика відриву від Китаю вимагає відновлення повноцінних або принаймні довоєнних відносин з Європою, що буде складно, навіть якщо це вже обговорюється за зачиненими дверима. Залишається питання, чи захочуть китайці, спіймавши свою здобич, коли-небудь відпустити її зі своїх рук. Трамп підтверджує, що серйозні мирні переговори вже ведуться, але не слова свідчать про їхній поточний прогрес, а дії. Вони не йдуть гладко, враховуючи, що Кіт Келлог хоче натиснути на Росію санкціями такого масштабу, якого ми ще не бачили. Відставний генерал тверезо оцінює ефективність нинішнього рівня санкцій на три бали за десятибальною шкалою. Ви дійсно могли б посилити санкції, особливо останні, спрямовані проти видобутку та експорту нафти. Вони відкрили простір для того, щоб щось зробити.
Сказав Келлог. За словами Келлога, нещодавно весь вищий кабінет американського уряду зустрічався, щоб обговорити, як використати всі наявні інструменти влади для якнайшвидшого завершення війни. Європа також приєднується до цієї тенденції, розглядаючи можливість перехоплення російських танкерів, що належать до тіньового флоту. Як і передбачалося, чим ближче ми наближаємося до потенційного завершення війни, тим більше зон ескалації ми спостерігаємо. П'ять гравців беруть значну участь у війні – Україна, Росія, США, Європа, Китай. Кожен з них залучений на різному рівні, має різні інструменти та ресурси і керується різними інтересами. Враховуючи це, а також масштаби війни, це екстраординарна ситуація, а екстраординарні ситуації вимагають екстраординарних рішень. Тому якщо Дональд Трамп не знайде золоту середину для кожної зі сторін, якщо така взагалі існує, мало що вказує на те, що мир настане так швидко, як заплановано. Дякуємо, що дивитесь Good Times, Bad Times українською. Напишіть в коментарях, як ви оцінюєте ймовірність завершення війни вже у квітні. Не забувайте підписатися на канал і увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски якісної європейської аналітики українською мовою. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити в описі.